Нова радість стала, яка не бувала, над полями України пташечка літала, пташечка літала, та звістку принесла, що Україна не пропала, Україна воскресла. На Різдво раненько сніжок налітає, а на землі від гарматів гори ся здригають. Не лиш від гарматів, а й ще й від мінів, бо вороги хочуть взяти від нас Україну. Ой, пречиста Діво, глянь на нас із неба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба. Український тризуб, українське поле, вже не буде в України неволі ніколи.